Не можна дібрати слів, аби сформулювати, наскільки велике значення ця акція має, особливо зараз, коли досі триває війна. Ми стикаємось, кожен українець і мешканець України стикається з цією трагедією, коли руйнуються долі, коли відбирається життя, коли знищуються наші е, території, міста, села, знову-таки долі, знищується український код.
Сьогоднішня атмосфера – це дуже важливо для наших дітей, тому що завдяки таким святам, які влаштовуються для наших дітей, для наших дітей, це можливість трошечки відволіктися, трошечки забутися і поринути у справжню сказку, яке, яке нам дарує це свято. Ми дуже вам вдячні, ми вдячні фонду Ріната Ахметова за те, що він дає нам змогу нашим дітям, ну, знов-таки окунатися в таку святкову атмосферу.
Рінат Ахметов дітям чудова акція. Дякую фонду Ріната Ахметова за це свято. За це дуже чудове свято.
В первую очередь деткам это важно, потому что а, ну, дома ты можешь сделать ребенку праздник, но это не будет так, как это было до, вой- до этой войны, и нет сейчас возможности ходить куда-то, да, что-то там, м, кафе или еще что-то, какие-то развлекательные центры. Поэтому а, это очень важно. Для детей в первую очередь, да. Ну и нам, родителям, развлечение хоть какое-то.
Каждый праздник я вспоминаю, как это было в Мариуполе, мне как- как-то весело, да и тут это очень классно, мне нравится. Я была очень рада присоединиться к акции Ринат Ахметов детям.
Ми крокуємо всією Україною. Сьогодні наша така фінальна, але саме довгоочікувана точка – це місто Запоріжжя. Ми дуже чекали на цю зустріч і приїхали до вас особисто передати вітання від засновника фонду Ріната Ахметова. Ви знаєте, ця акція, їй вже двадцять два роки. Вся команда фонду їздить всією країною, щоб привітати вас, наше майбутнє з цим неймовірним святом.